Знаю, знаю, хвилюєтесь, адже НМТ уже зовсім скоро, через 2 місяці. Уже на цей момент треба все вивчити і лише активно повторювати, щоб не було каші в голові. І якщо, наприклад, ви вже досконало вивчили синтаксис і готові до повторення, у мене є для вас цікава авторська гра «Музика - мова душі».
Вона допоможе учням, ученицям, студентам та студенткам весело провести час, відпочити, а також повторити синтаксис простого та складного речення.
Ви бачите ігрове поле, є фішки і 50 флеш-карток. В основному тут завдання практичного характеру. Всі речення – це цитати з пісень сучасних українських виконавців про Україну оптимістичного характеру. Ви повторите весь синтаксис від синтаксису словосполучення до синтаксису складного речення. Декілька запитань саме теоретичного характеру, декілька запитань творчого характеру. Ну ось, наприклад, в основному це ви бачите білого кольору флеш-картки, замовляла у видавництві. В наявності ігри є, тому ви можете придбати. Наприклад, ось таке завдання. Чим ускладнено виділена частина речення? Чому в третьому реченні після займенника «ти» в одних випадках вживається тире, а в інших не вживається? І далі цитата. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли я прагну, ти вода, коли є спека, ти є тінь, ти є для мене все. Це цитата із пісні «Ти моя сила» виконавиця Бажана. Отже, на зворотній стороні ви можете потім перевірити себе, тому що тут написана відповідь. Але, звичайно, не поспішайте це робити. Спочатку поміркуйте, проаналізуйте, а потім уже подивіться, що написано. Отож, якщо ви хочете в цікавій формі повторити синтаксис, то ви можете придбати в мене гру «Музика - мова душі». Буду вдячна вам за відгук.